Анна Марія у лікарні кілька разів на тиждень. Тут, окрім процедур, дівчинка отримує препарат, без якого не може жити.
Я його п'ю, і я поправляюся, а без нього я не буду поправлятися, не буду рости. І мені вся їжа мені з ним добре йде.
Засвоюється харчування повністю, якщо вона вживає Креон.
Для дівчинки цей препарат – це те саме, що інсулін для діабетиків, адже в неї муковісцидоз – генетичне і невиліковне захворювання. Через нього неповноцінно працюють бронхи, легені, кишковий тракт і печінка. Впродовж останніх 5 років діти з муковісцидозом отримували ліки безкоштовно через обласну програму. Цього року на неї грошей не знайшли.
Для певної частини пацієнтів, які спостерігаються в нашому центрі, це загрожує летальним закінченням, тому що підтримка фізичного розвитку – це є основа стану здоров'я кожної дитини, а в тому числі і хворих на муковісцидоз. З втратою маси тіла в них втрачається можливість проводити фізіотерапію.
Пацієнти з муковісцидозом побоюються, що тепер самим доведеться купувати ліки.
По тому, що я Олі маю дати, це дуже дорого. 4-5 тисячі, залежно ще якщо інгаляції йдуть з антибіотиками, то і більше йде. А от якщо є загострення, от ми зараз в лікарні, то нам йде дуже дорого. Нам взагалі йшли антибіотики по 1,5, по 2 тисячі на день йшло.
Обласні депутати сподіваються, що незатверджені програми таки затвердять, коли переглядатимуть державний, а відповідно й обласний бюджети.
Я думаю, буде переглядатись бюджет і в області. І я думаю, що ми все-таки постараємося спільними зусиллями знайти ресурс для фінансування тих програм. Завтра ми вже розглянемо ці програми і подамо, як кажуть, далі на розгляд уже бюджетної комісії і будемо максимально відстоювати їхнє втілення в життя.
А тих ліків, що зараз є в лікарні, вистачить лише до 1 березня. Христина Стець, Олег Кухар, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.